Авдіївський плацдарм. Що відомо по Авдіївському напрямку? За останні 24 години вдалося просунутися в промзоні від Ясинуватої. Ось ви знаєте, тут є <clears throat> розвилка залізнична Ясинувата 2 станція і є просування по саме цехах промзони. Ось ми бачимо, стрілочка це промальовує. Ось дивимось, невеличкий, але є зрушення. Загалом на Авдіївському плацдармі, що варто відзначити, ворог по напрямках, векторах від аналітиків Deep State ви прекрасно все бачите. Веселе в бік піщаного кар'єру, також до Авдіївського коксохімічного заводу рухаються. Загалом я не можу вам цих кадрів, на жаль, показати, але є вже свіжі факти, як от снігом присипаний паркан Авдіївського коксохімічного заводу. І реально, не полінуйтеся, пошукайте в телеграм-каналах, в багатьох є, видно, як лежать окупанти. Ну от просто таке враження, ніби ними всіяли на весну, аби родило. Осінню, аби на весну родило. Так от, по цьому паркану, власне, по залізничній дорозі також, просто таки все в двохсотих окупантах. Намагається ворог також просуватися в районі Степове, на північ особливо, і на південний напрямок між Степовим і коксохімічним підприємством також пробують покращувати свої позиції росіяни. І ще один напрямок, в якому вони рухаються, це з боку залізної дороги до Очеретне, ось напрямок, а також від Красногорівки Новокалинове. Ось ці от основні напрямки ворога на цьому плацдармі. Зараз я більше розповім загалом ситуацію по Авдіївці за останні 2 місяці, лише перейду до півдня. Біля півдня Водяне Опитне, ворог атакує саме в напрямку Сєверне, але безрезультатно, просувань є мінімальні тактичного характеру, але вони наразі не є якимись критичними. Що варто відзначити загалом по Авдіївці? Суть в тому, що за 2 місяці ведення активних бойових дій Російська Федерація втратила безпрецедентну кількість живої сили. Це є понад 10-13 тисяч, а сюди ми можемо додати і також поранених 1 до 3. Ви розумієте, в районі 50 тисяч вони вивели вже, тобто Збройні сили України ліквідували фактично загрозу в 50 тисяч окупантів. Хто з них 200-й, хто в них поранений. Тим не менше, вони тримають угрупування в районі 4 десятків тисяч ще на Авдіївському плацдармі. Просування за 2 місяці. На півночі від Красногорівки і Веселого росіяни просунулися на 3 кілометри. Ось, якщо я промалюю, орієнтовно десь на 3 кілометри в глибину, використовуючи наразі на даному етапі ведення бойових дій тут 4 бригади. 3 кілометри за 2 місяці. Дві бригади працюють на південь від Водяного і Опитного, і тут росіяни просунулися на 2 кілометри. Ми розуміємо, що за 2 місяці просування 2 кілометри, а на півночі 3 кілометри – зовсім не той результат, на який очікував Путін, коли прилітав в Ростов двічі. І, відповідно, розуміємо, чому він раніше заявив, всі казали, що 14 грудня на своїй прямій лінії він оголосить про те, що йде в президенти. Він зробив це на 4 дні раніше, тому що було очевидно, ніяких оточень і ніяких охоплень Авдіївки не може бути. Тим не менше, небезпека серйозна на цьому плацдармі, ми не будемо цього применшувати. Глянемо від крайньої південної та до північної точок на цьому напрямку. Орієнтовно 7-7,5 кілометрів. Розуміємо, що тут працюють з двох боків і мінометний вогонь, і танкові снаряди летять. Росіяни використовують, до речі, танки як артилерію, тому що через великі втрати вони не можуть колонами або атакувати позиції, рухаючись на цій техніці. Використовують, знову ж таки, як САУ, самохідну артилерійську установку. Ну і, звичайно, авіація, керування авіабомби, вони просто намагаються зрівняти, знищити Авдіївку. Загалом, якщо констатувати на дану мить, на 16 грудня, більш як за 2 місяці абсолютно не ті результати, на які розраховували окупанти біля Авдіївки. Попри це, наші оборонці не лише захищають позиції на складних умовах, ми примудряємось таки трощити тил противника. Буквально за 24 години було два якісних прильоти в сам Донецьк. Перший приліт відбувся в 15 числа, ось ви бачите, грудня, по нафтобазі росіян, де вони зберігають паливо. Ми розуміємо, логістика – це ключове. Тобто все, що їде на фронт, підвести снаряди, боєприпаси, все потрібне для цього всього паливо. І от бачимо, як гарно все палає. Але якщо думали окупанти, що це буде приліт і ми на цьому заспокоїмось, то ні, тому що буквально сьогодні в першій половині дня, 16 грудня, черговий приліт і чергове влучання. По кольору диму ми бачимо, що це якісь паливо-мастильні матеріали і горить дуже і дуже прекрасно. Обробляємо логістику в Донецьку і навколо Донецька потужно і якісно. Ну, така от ситуація в тилу ворога біля Авдіївки. Давайте лише глянемо від Донецька до Авдіївки. Це агломерація Донецька. Відповідно, ворог чому атакує також, в тому числі Авдіївку, тому що так вони хочуть себе убезпечити саме від таких от ударів. Бачимо, що тут орієнтовно 12-13 кілометрів від наших позицій артилерія прекрасно західного взірця 155 мм, натівський стандарт, досягає дуже і дуже прицільно. Південніше рухаємося, атаки ворога з боку Старомихайлівки в бік Красногорівки. Дивимося по змінах. Немає по хронології. По самій Мар'їнці. Скільки разів не заявляли росіяни, що Мар'їнку вони вже взяли, вішали своє шмаття на зруйнованих будівлях.
Це така, знаєте, домовлена акція їхніх пропагандистів. Давайте, ми готові, ви вішайте, ми швидко показуємо цей прапор і всім розголошуємо. Ну, буквально в лічені там якийсь відрізок короткий часу ми цю от їхнє шмаття зносимо. Такий був саме ситуація і біля Терикону, пригадайте, так, коли вони намагалися на Терикон вчепити біля Красногорівки, Авдіївки прапор, теж ми його спалювали дроном. Тому Мар'їнка далі не є під ворогом, попри те, нагадаю вам, що Мар'їнка повністю зруйнована. Нереально тримати повністю під фундамент знищене місто, але наші оборонці примудряються. Що ми глянемо на супутниковий знімок, що тут є. <clears throat> Біля Мар'їнки ми частково контролюємо вулицю Івана Франка, ось вона є. Це на північ від правий берег від Осикового водосховища. І також не до кінця ворог утримує вулицю на іншому березі, це є Каштанова і паралельна Поліграфічна. Ось, ну Поліграфічну вони вже всю окупували, вірніше те, що на цій вулиці було, тому що, акцентую, наголошую, місто вщент зруйноване. Частина вулиці Каштанової також не під Второї армії міра, а тримаються наші оборонці. Загалом по Мар'їнці ситуація наступна і тривожна частково чому? Ну, по-перше, британська розвідка каже, що підійти до Курахова, а до Курахова 17 кілометрів, 15 від позиції ворога, абсолютно нереалістично, і взяти в облогу або окупувати Курахове наразі виглядає як просто таки не задача з зірочкою і не для виконання. Але в них є рух в росіян з боку Мар'їнки в напрямку Побєди, населеного пункту, і Новомихайлівка. Чому вони це роблять? Аби відрізати цей наш язик і згодом намагатися виходити в тил Вугледара. А Вугледар, нагадаю вам, це така ціль для окупантів вже багато-багато місяців. Попри те, що вони втратили на Вугледарському плацдармі нереальну кількість техніки, нереальну кількість саме елітних підрозділів. На початку року ми вам прекрасно розповідали, скільки десятків було втрачено. Навіть намагалися міняти керівний склад офіцерський на цьому плацдармі, тому що ну просто таки це кладовище і фактично концерт Кобзона для окупантів. Ну але далі, далі, далі вони кидають живу силу.